Сьогодні ми зібрали вас для того, щоб розставити яскраві акценти на тих святкуваннях, що стосуються Дня Незалежності. Мова йде про е, три яскравих заходи. Перший яскравий захід – це молодіжний проект, який відбудеться двадцять третього числа, в вечірній час, в п'ятницю, в парку культури і відпочинку на майданчику біля арки. Вже починаючи з шостої години вечора, у нас пройде вперше цікавий формат, молодіжний рок-фестиваль. І це перша частина, і друга частина – це виступ симфонічного рок-оркестру «Бревіс». Це буде свого роду така творча літня сенсація. Ми сподіваємося, що в цьому році житомирян буде більше, що вони прийдуть, що знову ж таки вулицями міста проїдуть на байках, на мотоциклах. Ми розкажемо про те, що ми сподіваємося і очікуємо вже запрошених велосипедистів. Вони приєднаються до нас на цей парад, проїдуть до вулиці Михайлівської, ми так плануємо. І хочемо під'єднати, і, власне, будемо вас про це просити, щоб ви надали цьому розголос, запросили молодь, дівчат, хлопчиків, які їздять на роликах, щоб вони теж приєдналися до цього параду, щоб така була цікава колона. Мотоцикли, велосипеди, і хто на роликах теж має прийти на час дня на Майдан Соборний, на містечко майстрів, на мистецький бульвар, як ми його називаємо, і з другої години, щоб відбулася така свого роду святкова хода і, власне, парад вишиванок.